Ну, розкажу таємницю. Сьогодні капусточка, карамельні яблучка, жарені картошечка со шкварочками, потім тістечко, ну, картошка, ви поняли, така тістечка, і терті пироги. Ну, і жарим зараз, це буде пончики вижарні.
Такий асортимент сьогодні для воїнів готують сумські волонтерки, яких самі військові назвали «підрозділ фей». Жінки зорганізувались 26 лютого і з того часу не мали жодного вихідного.
З 26 лютого.
Усе печуть на кухні у Дар'ї.
Тобто вони всі панікували, вони не знали, куди діться, вони боялись. Я їм предложила прийти сюди. Тепер в нас одна жарить капусту, одна крише картошку, третя ліпе, четверта. І отак ми сколотили такі підрозділи.
На початку повномасштабного вторгнення жінки пекли з того, що приносили небайдужі сумчани.
Люди віддавали все, що тільки могли. Як відкрилася правда, от хто є хто, а хто ворог, а хто друг. Як то вже стало видніше більше. А тоді вже без цього ми не могли. Ми сюди приходили, нам було спокійніше. Там десь тривога, а нам ніколи. Просто ми там вікно дивимося, тривога, ну і ладно, в нас же зараз прийдуть хлопці, треба пирожки пекти.
Аби встигнути більше, процес на кухні розпочинається не пізніше 4-ї ранку та підлаштовується під відключення електрики. Якщо вона є, пиріжки печені, якщо ні – смажені. Перші пиріжки, говорить Дар'я, військові забирають близько 6-ї ранку.
Мені вже кажеться, да, після того, після березня ми вже
Смаколики відправляють як по області, так і на передову.
Нас не лякає відсутність світла. Ми стараємося внести частинку своєї любові, душі, тепла нашим захисникам, щоб їм було, щоб в них були сили, щоб в них було бажання. Бажання, звичайно, є, вони в нас самі найкращі. І хочемо, щоб вони відчули нашу цю любов.
Процес тут не зупинявся ні на день. Як завершують випікати пиріжки, виготовляють окопні свічки та плетуть маскувальні сітки.
швиденько, щоб роздати, от щось сказала, що якщо... Покажу наш такий набор, який їде завжди до хлопців, завжди, з пиріжками їдуть до хлопців. Окопна свічка. От така пічечка, це нам роблять із інших міст люди. От такий набор їде до хлопців завжди. Тобто це не... А потім долажуємо, що вони по запитах.
Через те, що на попередній плиті готували майже цілодобово, вона вибухнула, на нову почали збирати у Facebook. Гроші, говорить Дар'я, назбирали за 3 години.
Накидали там 4 тисячі. Ну, ми думаємо, в інтернеті дивимося, що в них є на таку суму. Поки була тривога повітряна, ми простояли 1,5 години, накидали нам на лучшу. І ми такі хоп, потім отчитались, прийшли, сразу поставили, людям скинули, що дякую.
Аби налагодити безперебійний процес випікання, замовили пічку на дровах. Зараз підрозділ збільшився до 15 людей. Допомагає, розповідає Дар'я, небайдужі і місцеві мешканці, і з-за кордону.
Через те, що волонтерок називають феями, їх вироби чарівними, а передають усе військовим у сердешних коробках.
Ніколи не думала, що від пиріжків будуть мозолі, реально мозолі. І ну, мені здається, що ми повинні допомагати нашим військовим, вони в нас суперові, допомагати, показати, що ми теж їх цінимо, любимо. Трішки сили, трішки українського духу, трішки тепла маминого, там, сімейного такого. І ну, крокуємо любові, так, звісно.
Любові, домашнього затишку.
Трішки крокуємо з ними до перемоги, а, звісно, вона вже скоро, ми в це віримо.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Печуть ці пряники.